Ви ще не бачили сторічної бруківки на перехресті Мазепи та Ремісничої, то треба поквапитися. Незабаром історичне дорожне покриття закатають асфальтом. Через раннє потепління асфальтний завод запустили раніше, і вже п'ятнадцятого березня біля міського палацу культури кипіла робота. Ми стали свідками без перебільшення історичного моменту. Вулиця Мазепи, яка півроку заробляла прокльони чернігівських водіїв, нарешті дочекалася нового асфальту. За словами дорожників, за умови гарної погоди і справної роботи асфальтного заводу, який, щоправда, в перший день трохи ламався, вирівнювальний шар вдасться укласти за декілька днів. Вони кажуть, будуть намагатися працювати максимально швидко, але не на шкоду якості. Наступною ділянкою, куди дістанеться асфальтоукладач, стане проспект Миру. Там минулоріч встигли виконати лише базовий шар асфальтобетону. Далі ремонтуватимуть вулиці Преображенську та Пушкіна. Це теж минулорічні проекти. Загалом у дві тисячі сімнадцятому році на чернігівські дороги виділили рекордну суму – дев'яносто мільйонів гривень.